По Україні у нас створено сімнадцять тисяч О С Б Б, ну, близько цієї цифри. Взагалі будинків багатоквартирних у нас майже сімдесят п'ять тисяч.
Угу.
Тобто цей відсоток О С Б Б складає трохи більше двадцяти двох. То майже сім.
Ну це, в принципі, мало чи ні?
Це зовсім мало. І темпи, якими реєструються ці О С Б Б, тобто щомісяця в Україні реєструється близько сорока О С Б Б. За рік їх реєструється чотириста вісімдесят. За десять років це чотири тисячі вісімсот. Ну, тобто для того, щоб у всіх будинках було О С Б Б, то Україні знадобиться десь, ну, приблизно сто двадцять років.
З такими темпами.
Тобто, звісно, що і держава, і ті депутати, які приймали цей закон, вони прекрасно розуміли, що за той рік, який вони дали громадянам, ніхто це О С Б Б не встигне створити, ніхто це, цього не зробить.
Виглядає якось як така досить хороша схема. Тепер, якщо не буде О С Б Б створено, знову створі, створиться така ситуація, коли може бути, скажімо, якісь махінаційні схеми теж задіяні, і держава, грубо кажучи, на цьому теж матиме ще якісь, ну, держ... не держава мається на увазі, чиновники, ймовірно, матимуть на цьому якісь е, хитрі це, здобутки, чи ні? Чи мені так здається?
Та, то вам, вам справедливо здається. Взагалі обсяг ринку, який от зараз ділиться, да, то, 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 що намагаються передати управляючим компаніям, він оцінюється десь близько двадцяти мільярдів гривень на рік. Тобто це та сума, яку от намагаються передати з комунальної власності в приватну, приватному управителю. Зараз ця сума, ну, до цього моменту вона йшла в комунальні ЖЕКи, і, тобто ці гроші десь там близько біля бюджету залишались.
Угу. Не може таке бути, що прийде якась одна компанія, яка якимось чином там знайде підходи до міського голови, і на весь Київ, грубо кажучи, буде одна й та сама компанія, ну, яка буде монополістом знову.
Ну, а може бути одна, їх може бути три, чотири або п'ять, вони можуть бути,
Під різними іменами ті самі люди.
можуть бути одні під різними іменами, може бути поділено на певні там мікрорайони. Може бути така схема, як вона зараз є з ЖЕКами. Тобто ЖЕК обслуговує певну територію. Замість того ЖЕКу, ЖЕК ліквідується, але залишається колишній директор того ЖЕКу. Залишається в того директора ЖЕКу свій бухгалтер, свій інженер, весь, ну, весь штат, який був, залишається.
Перекваліфікується, пере, перелицьовується, грубо кажучи, той самий ЖЕК.
Цей директор, цей директор реєструє на себе управлінську компанію, стає директором управлінської компанії. І цей колишній голова ЖЕКу, він знає представників органів державної влади, він знає там керівника департаменту, він знає там до кого зайти і що правильно сказати, які документи.
Ну так.
Ну, то може ця схема просто, от, яка вона зараз є, просто пере-, реорганізуватись в приватну, в приватну структуру, так.
Змінять, змінять вивіску.
І можуть очолювати певні люди, які наближені до міського, міського голови або там депутатів міської ради. При будівельній компанії вже є свій управитель.
Угу.
Тільки будинок збудувався, всю технічну документацію забирає цей управитель, ну і мешканці приходять, і вони вже підписують договори з готовим управителем, який там в домі в них вже сидить. І от є такі певні компанії, я ж кажу, що вони встановлюють такі ціни, що люди просто жахаються і не знають, як від неї позбутися. В сусідньому домі там три з половиною-чотири гривні, у мешканців будинку там тринадцять з половиною гривень за метр. Тобто, ну, це якщо квартира сто метрів, то це там майже півтори тисячі гривень за місяць сплачувати лише за утримання будинку, при тому, що будинок новий, там нічого не треба ремонтувати, ліфти на гарантії, їх там не треба теж ремонтувати, утримувати. Тому такі випадки є, і мешканцям треба бути дуже обережним в цьому, в цьому плані і дивитися, якщо там йде явно завищена вартість, то вплоть до того, що збиратись на мітинг і не сплачувати цій компанії, по-перше, нічого, витребувати від органів місцевого самоврядування проведення нового конкурсу і обрання іншої компанії.